четвертого вересня о шостій ранку пролунали вибухи у Кривому Розі. Російські війська знову цілились по сплячому місту. В результаті атаки було зруйновано три поверхи будівлі готелю, пошкодження багатоповерхівки, навчальні заклади, магазини, кафе, автівки. На щастя, обійшлось без жертв. Станом на дев'яту ранку було відомо про поранену десятирічну дівчинку, яку забрали до лікарні. Крім неї, постраждало ще чотири людини. Вони лікуватимуться вдома.
А це було ровно в шість часов. Я ще спала. Воно як бабахнуло, і, і що схватилася, ой-ой, не пойму, що до чого. Коли стекла полетіло, он балкон обірвало все, усе це.
В цей момент ми були вдома, в коридорі. Постраждали три ролета і повилітали вікна, ну, скло. І двері теж. Ну, було лячно, але вже третій рік ми вже трошки звикли до цього.
Розбились вітражі, в принципі, і вирвало двері, але двері цілі, а вітражі посипались. В принципі, як у більшості людей. У нас ми обійшлись, е, скажімо так, не дуже серйозно. Всі, всі цілі, головне, що. А от, можливо, хтось більш сильніше постраждав. Ні, ми в цей час всі були вдома. Е, ну, ми не на робочому місці були, ми не так рано відкриваємось. Тому нас обійшло стороною, не так, як сусідів.
У цей момент ми були вдома, і дуже я радію тому, що мій колектив сьогодні не прийшов заздалегідь, тому що вони дуже рано приходять на роботу, десь о сьомій. Вони приїхали о сьомій тридцять і вже побачили, що тут коїться. Мені зателефонували, ми одразу з чоловіком приїхали і будемо зараз усувати наслідки того, що сталося. Найголовніше, що немає жертв. Для мене це найголовніше. А все інше можна відбудувати, все зробити, все буде добре, я думаю, що ми справимося.